Шануймо традиції. Калганов – досвід, який творить майбутнє.
Найбільший подарунок, мені здається, сьогодні зробили наші українські ГУР, які вперше у світі знищили вертоліт Мі вісім за допомогою морського дрону Magura V п'ять. На морському дроні була встановлена пускова система з ракетним озброєнням. Тож сьогодні під час бою в Чорному морі в районі мису Тарханкут, тимчасово окупованого Криму, після застосування ракети Sea Dragon знищено російський гелікоптер Мі вісім. Ще один такий же ворожий вертоліт зазнав вогневого ураження, але зміг дістатися до аеродрому базування. Ну і у здобутому розвідниками радіоперехопленні пілот підбитого ракетою з морського дрона Magura V п'ять російського гелікоптера Мі вісім панічно намагається пояснити характер і наслідки вогневого ураження цього самого борту.
Князь чотири вісім два на дальності сорок. Лівий циркуль виконую. Казбек нуль шість. Зберігаю. чотири вісім два падаю. чотири вісім два беру курс на Кімбу. Слідкуйте за мною. У мене підбитий. чотири вісім два продовжую політ. Був хлопок по мені. По мене влучили. Двигуни норма поки тримають. Іду курс на Кімбу. Сідай на спором. Пуск був із води. Після цього був ще один спалах. Я вже не бачив, куди він пішов. А перший прямо в мене йшов. І вибухнув десь поруч. По вертольоту відчув. Деякі системи відмовили. Гідросистема поки норма. Автопілот відрубався. Намагаюся перезапустити. Сідай на спором. чотири вісім два знижуюся на привід двадцять чотири. Із гладі спостерігав. Зліва з води пустили. Йшла прям точно. Але почав маневрувати. І в районі гвинта хлопок був. Параметри, не знаю, були які там. Автопілот відрубався. Зараз начебто всі параметри в нормі. чотири вісім два відправили ен пе ес ка, пожежний автомобіль.
Це просто неймовірно насправді, тому що один вертольот не просто збили, він впав в море і з вирогідністю сто відсотків, бо Кирило Буданов дуже-дуже був злий, екіпаж загинув. І це величезне досягнення. Чому? Тому що російські пілоти – це є злочинцями номер один. Але ж, бачиш, вони думали, що вони на своїх драндулетах, тобто вертольотах, а просто полетять і знищать наші безекіпажні катери. А вони виявились озброєними і небезпечними. І це взагалі-то, якщо врахувати, що це було зроблено вперше в світовій історії, це говорить про рівень технологічності нашої держави. І ці системи все більше і більше будуть постачатися в Збройні Сили України. Ну і Сили оборони в цілому, тому що ГУР це все ж таки окремо, але місія у всіх одна – знищення російських окупантів, як ти казала, Кать, і на окупованих територіях, і на території Курської області.
І в кожному куточку їхньої е, родини. Е, м, я кожного разу підбираю слова, тому що, ну, все ж таки, знаєш, Ютуб дуже е, чувствительний е, до того, як ми можемо називати клятих окупантів.